Спецслужби держави Україна намагаються переслідувати українців у Європі та за її межами. Браття і сестри, те, що я дізнався, я просто був в шоці. Я не міг повірити, що таке може бути. Інформацію, яку мені вчора зранку передали мої друзі з одної з європейських країн, я не можу називати цю країну в силу того, щоби не зруйнувати між цією країною і Україною, моєю батьківщиною, дипломатичні та політичні стосунки через те, що чинять люди, котрі сьогодні очолюють Головне управління розвідки, Службу безпеки України і в цілому державу Україна. Я дуже прошу вас максимально всюди поширювати, бо це може трапитися з будь-ким. Кілька днів тому я опублікував у себе в телеграм-каналі інформацію, де одне з моїх джерел Служби безпеки України вийшло на зв'язок і дали мені інформацію про те, що Службу безпеки України, ймовірно, з Офісу президента або з Головного управління розвідки зобов'язали порушити кримінальну справу по мені і оголосити мені підозру. Зараз визначається, чи це буде підозра у державній зраді, чи це буде підозра по держперевороту. Я попросив зібрати більшу інформацію, щоб я мав повноту матеріалів. І вчора я отримую інформацію, від котрої я, прош... я в шоці. Це державна зрада. У нас, коли ви чуєте, що розповідають різні люди і вас намагаються схилити до того, що це лише теорія змови, що в нас в Україні керують Україною не українці, що у нас в Україні можуть взагалі управляти країною громадяни Ізраїлю. І я розумію, що ці реалії, вони дійсні, але я ніколи не міг подумати, що вони аж наскільки. Одне з джерел в головному управлінні розвідки мені повідомляє деталі, що виявляється, зараз пішла команда безпосередньо з головного управління розвідки провести експертизи моїх висловлювань. Два основні напрямки – це державна зрада і держпереворот. Третій напрямок – це антисемітизм. Вони проводять експертизи. Зараз я вам розкажу більш детально. А тепер давайте познайомимося з заявником. Хто заявник всієї цієї історії? Я не можу тут документи його показати. У мене є всі його документи. Не можу, бо тому що TikTok заблокує. І соц... інші соцмережі можуть також блокувати документи. Але знайомтесь. Це Борис Трейґерман, партнер олігарха Коломойського, громадянин Ізраїлю, який має посвідку на постійне проживання в Україні, але не володіє державною мовою. На яких підставах йому видана ця посвідка, у мене риторичне запитання.
Але що найцікавіше, він являється заявником по моїй справі. Більше того, тепер вдумайтеся, ця людина була призначена у дві тисячі чотирнадцятому році заступником голови обласної адміністрації в Дніпрі, коли там Коломойський був головою обласної адміністрації. Ця людина була радником голови Сумської області. Ця людина сьогодні вхожа в усі кабінети держави. І питання, а для чого? Що він там робить? Які підстави у нього для цього є? Де ви бачили у цивілізованій країні, щоби громадянин іншої країни призначався на посади без громадянства, контролював державні процеси? Але це ще не все. Борис Трейгерман отримав повноваження від головного управління розвідки, від Буданова, для того, щоби вести перемовини з представниками спецслужб інших країн і отримувати по мені інформацію. Борис Трейгерман намагався схилити до співпраці представників спецслужб одної з дружніх Україні країн, європейських країн, щоби отримати незаконно про мене інформацію. Про це стало відомо керівництву. Зараз ми направимо усі необхідні документи, але я хочу пригадати одну дуже важливу історію. На одному з заходів політичних до мене підійшов Борис Трейгерман. Я там виступав. І тема зайшла про Яну Зінкевич. Тоді вона потрапила, я можу помилятися, здається, це був початок дві тисячі п'ятнадцятого або кінець дві тисячі чотирнадцятого, але я можу помилятися. По датах перевірте собі, це було в той момент, коли Яна Зінкевич, яка є зараз народною депутаткою від партії Порошенка, коли Яна Зінкевич потрапила в аварію. Тоді вони, Борис Трейгерман і вся ця когорта ізраїльських активістів, яка якимось чином в державу була інтегрована, в державу Україна, вони що зробили? Вони намагались на цій історії прорекламуватися, але він до мене звернувся з проханням. Чи можу я, бо хтось йому порекомендував, що я пишу проєкти, і чи можу я зробити проєкт, який би стосувався реабілітації і процесів, котрі могли би сприяти медичним процедурам. На що я йому сказав, якщо цей проєкт важливий для України, то, звісно, я можу допомогти. Я можу написати його абсолютно безкоштовно. І тоді я сформував проєкт і надіслав йому по медицині катастроф. Абсолютно безкоштовно. Жодної копійки від нього не взяв. Що він далі робив з цим проєктом, невідомо, але цей проєкт не реалізувався. Я думаю, що вони його просто продали комусь. Тому що така їхня сутність. Чому я все це згадую? Я просто звертаю вашу увагу, що з цими людьми не просто не можна їм допомагати, а з ними треба просто тримати дуже довгу дистанцію і не підпускати до себе, тому що ці люди – це паразити. А тепер вдумайтеся. Ця особина у перші дні, коли я підтримав палестинський народ, Писав кляузи на мене. Щось там публікував, як ви бачите, у себе на Фейсбуку. Писали у Швейцарію якісь скарги, потім мені погрози якісь ішли. Та я не зважав на це. Тепер що я дізнаюся? Що ця особа інтегрована в українську державу. А тепер я звертаюся до Голови Служби безпеки України і до патріотів зі Служби безпеки України. Раджу звернути увагу на важливе. дві тисячі тринадцятий рік. Змагання спецназу у Петербурзі. Україна, Російська Федерація, Білорусь. Кирило Буданов, тоді ще нікому не відомий, але дуже любопитний, веселий військовослужбовець, відразу після прильоту на територію Російської Федерації в аеропорту був затриманий. При огляді речей у нього знаходять кілька нетипових набоїв до пістолета, а також у нього знаходять метамфетамін. Після цього Кирило Буданов пропадає на три дні, а ця інформація спливає аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Буданов, Буданова раптом почали стрімко підіймати ліфтом по кар'єрі вгору. Почалися перевірки внутрішньої безпеки. І тут втручається агент Еф Ес Бе Аваков, після чого перевірки припиняються, а Аваков передає Буданова Зеленському у суборенду, за прикладом як Ківу Медведчуку, і продовжує отримувати прибуток зі своїх дійних корів по наркобізнесу. Важливо у контексті моїх експертиз. Я звертаюся до тих, хто проводить експертизи, до керівництва Служби безпеки України. Ви зараз проводите по мені експертизи за командою Буданова. Замість того, щоб самого Буданова та його оточення взяти не тільки на детектор брехні, а бажано з залученням медичної практики, яка застосовується для перевірок ворожих агентів, там робіть експертизи. І там, Василю Малюк, шукайте ворогів. А ще у себе в кишенях шукайте ворогів. А не в патріотах України, які судитимуть вас, коли прийдуть до влади, як воєнних злочинців за страшні тяжкі злочини проти української нації. У мене все, брати і сестри. Я звертаюся до кожного з вас. Ми маємо з вами об'єднатися. Ми маємо з вами дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Допоможіть мені. Чим більше вас зі мною, тим скорше ця брехня мафіозно-олігархічної системи згине, як роса на сонці. Брати і сестри, поширюйте максимально всюди. А до тих, хто ще честь не втратив до кінця з українських спецслужб, я звертаюся до вас. Згадайте про присягу, яку я, ви давали на вірність українському народу. І не забувайте, що є тут земний суд і слідство, а є ще суд і слідство над нами. Та поки буде слідство над нами, тут земний суд ми з вами можемо реалізувати в ім'я Всевишнього. Най жиє велика вільна Українська Народна Республіка, най жиє велика Україна. Слава Господу Богу і слава Україні! Ми переможемо!